Гей, нові Колумби і Магелани, напнемо вітрила наших мрій. Кличуть нас у мандри океани, бухту спокою облизує прибій. Хто сказав, що все вже відкрито? Нащо ж ми народжені тоді? Як нам помістити у корито наші сподівання молоді? Кораблі, шикуйтесь до походу! Мрійництво, жаго моя, живи! В океані рідного народу відкривай духовні острови. Геть із молу якорі ржаві, не діє на якорі душа. Б'ються груди об вітра тужаві, каравела в мандри вируша. Жоден вітер сонця не остудить, півень землю всю не розгребе. Україно, доки жити буду, доти відкриватиму тебе. Мріяти і шукати, доки жити, шкварити байдужість на вогні. А якщо відкрию вже відкрите, друзі, ви підкажете мені.